Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як увімкнути моніторинг в іграх і як налаштувати налаштування такі, як в мене. Коротко і без води. Для початку потрібно скачати M S I Afterburner. Заходимо на офіційний сайт, скачуємо. Посилання на сайт я залишу в описі. Скачуємо файл, після чого нам потрібно розпакувати сам архів. І тут беремо і запускаємо. Після чого потрібно забрати галочку ось тут, норм триста шістдесят, це якийсь антивірус, і продовжуємо. І тут важливо, обов'язково, щоб тут стояла галочка. Це надає можливість моніторингу в іграх. Після чого нам потрібно встановити ще одну програму. Ця програма сама надає можливість висвітлювати зображення поза екраном. Натискаємо ОК, далі, я приймаю умови. Це є обов'язково і без цього ніяк. Після чого нам потрібно зайти в налаштування, моніторинг. Після чого нам потрібно визначитись те, що нам потрібно. Для мене основне це є нагрузка відеокарти, процесора, загруженість О З У та сам F P S. Для початку моніторингу і для того, щоб бачити те, що ми робимо, потрібно запустити ще одну програму. Я знаходжу її в пуск, ось вона, і ось сам цей квадрат. Так як в мене нічого не ввімкнено, він нічого не покаже. Але для цього потрібно зайти ось тут і натиснути тут галочку. Ок, ок. Все. Після цього все обов'язково запрацює. Далі потрібно вибрати те, що нам потрібно, і натиснути «Показувати в оверлейному екранному дисплеї». Натискаємо «Застосувати». І ось тут от в углу маленьким воно в мене показується. Але цього для мене замало, я хочу сам розмір збільшити. Ось тут підкручуємо, і вже, як бачите, воно більше. І так, я показую, як налаштувати такі налаштування, як в мене. Я беру завантаження G P U два, це показує загруженість нашої відеокарти. Чому не G P U один? Тому що G P U один це є встроєна графіка в процесор. А мені як такої графіки не потрібно, я хочу знати, скільки моя відеокарта показує. Тому натискаємо ось тут галочку, Далі також вмикаємо галочку на температуру G P два. Далі шукаємо тут завантаження центрального процесора. Це є наш сам процесор. І далі температура центрального процесора. Також натискаємо «Показувати». Після чого в цьому списку треба знайти вкладку «Завантаження О З П». Після чого можна натиснути «Застосувати» і побачити те, що в нас є. Після оперативної пам'яті я також вмикаю частоту кадрів, тобто наш F P S. Натискуємо тут галочку «Показувати» і «Застосувати». Після чого все треба гарно розписати. Для початку беремо температура і потрібно поставити тут дві галочки. І після чого написати назву нашої відеокарти. І нажимаємо «Застосувати». І як бачите, в мене температура показується окремо. Для того, щоб це все показувалося разом, потрібно в завантаження G P два написати в точності те саме. Після чого натискаємо «Застосувати», і воно в нас пишеться все в один ряд. Після чого настав час процесора. Беремо завантаження Ц П. І теж так само важливо зазначити тут передназначити назву групи. У мене процесор Ryzen сім і натискаємо «Застосувати». І в принципі тут можна написати все так само аналогічно. І після чого все працює. Всім дякую за перегляд. Кому відео було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал.